Скажу, що станом на сьогоднішній день ситуація контрольована повністю. У нас за цей час відбулося тільки дві пожежі в екосистемах. Це загорання сухої трави, слава тобі, Господі, але скажу так, що це дві причини, що цього не було. Перша, що нормально працюють наші лісівники по охороні і наші пожежники, але й друга причина, безперечно, не менш головна, те, що проходили дощі, лісна підстілка поросла зеленою травою, і це, так сказати, унеможливлює. Але зараз проблема ускладнюється. Ми вже маємо на сьогоднішній день четвертий, п'ятий клас по деяких районах протипожежної безпеки, тому, зрозуміло, оновимо дещо більше і ретельніше чергування патрулів, так як ми робили це раніше всіма службами. Це і працівники ОМС, це і наша Державна служба з надзвичайних ситуацій, це і лісова охорона, це і місцеві органи влади.